Міжнародний фестиваль «Древо роду кобзарського» провели у Крячківці втретє. Американські гості напівжартома порівнюють його із легендарним нині Вудстоком. Кажуть, навіть переклад збігається: «Wood – дерево, stock – родина, раса. Кобзарі – то не тільки тужливі пісні про сиву давнину, втрачену велич, героїку предків. Організатор і натхненник фесту Юрко Фединський каже, усі лірники були чудовими медіаторами, тобто тими, хто об'єднує суспільство, залагоджує конфлікти, налагоджує комунікацію за допомогою свого мистецтва.
Кобзарство – це унікальний формат, і фестиваль має бути унікальний формат. Тут кобзарі мали таку філософію, що вони виберуть, що співати, що грати, де це робити, для кого це робити. Залежить на потреба. Кобзар сам знає, ніхто його не має представити. Так, він не чекає на запрошення, він йде нахабний, так, самопевнений, куди треба. І ми маємо такий вільний простір про ці 3 дні.
На невеличкому сільському подвір'ї завдяки принципу відкритого мікрофону кожен міг взяти участь, заспівати, затанцювати, декламувати вірші, зіграти сценки або що. Брайан Долфін приїхав сюди із Нью-Йорку із банджо та репертуаром ковбойських і сучасних кантрі-пісень.
Я чув це музиці. Ну, це було дуже цікаво для мене. Я мав друзів, хто співали це музики. І їх мене запросили поспівати.
Брайан вивчає етнічну музику як Штатів, так і України. Хоче написати наукову роботу про наших кобзарів. Заради цього менше ніж за рік освоїв українську мову. Мовознавець, пластун і кобзар із канадського міста Едмонтон Андрій Горняткевич дослідженню бандури та інших українських народних інструментів присвятив півжиття. Власноруч змайстрував бандуру, за його словами, із найавтентичнішим звучанням. Адже якщо у старовинних використовували жильні струни, кобзознавець застосовує схожий за властивостями нейлон.
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свой ум голова, всякому серцю своя есть любов, всякому горлу є свой вкус каков.
У Крячківці діє центр майстерня і школа із виробництва старовинних інструментів з науковим підґрунтям, кресленнями і технічними засобами. Тут можна переглянути їх виставку на різних ступенях готовності. Докладніше про унікальний фестиваль дізнавайтеся з програми «Культурний простір» на телеканалі «Лтава» у п'ятницю о 21-й. Дмитро Купченя, Сергій Коломієць. Спеціально для полтавських телевізійних новин.